Всім привіт! Ви на каналі Селянка з України. І ми сьогодні йдемо у китайський ресторан. Так він називається. Нас вирішили повести, показати, як же ж тут. Мені дуже цікаво, тому що те все я бачила по відео, а тепер я бачу це вживу. І ось так тут. Різні іграшки.
А если говорить, у нас шість, чотири, шість і вісім, вісім.
Ну, тут ось так. Це, походу, треба почекати трішки. Ось там ми чекаємо, поки нас поведуть. Там здвигають нам столи, походу.
Ой, телефон буде.
Ось тут там буду я. Ну, любий.
Чи тут?
О, мені з, з правої руки буде. От сюди я сяду. О, там наш Єфремчик зараз засне. І підемо шукати їсти. Ось там їжа. Е, я тут вперше, мені дуже цікаво, як це все тут проходить. Зараз наші пішли вже набирати собі їсти і хочу розка... <laughs> сказати свої враження. Як же ж тут буде, чи воно класно, чи ні? Ну, чекайте. Мої вже хлопці набрали собі щось, а я колихала Єфремчика. Зараз піду дивитися, що ж тут бра. Що взагалі є? Мені дуже цікаво. Мені подобається тим, що ти прийшла, взяла і все. І все добре. Ну, м'ясо, напевне, я тут мало що ще знаю, але
Наталку, а чи то ти така, як я, я думала. Наталка, да що показала, що тут
ось таке м'ясо, тут креветки, якесь м'ясо знов, перчик, суп. Чи... Ну, будемо зараз пробувати, яке воно. <laughs> А це, напевно, сире, і вони тут жарять, так?
Да, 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 да.
Угу.
Там есть рисовая лапша, можно жарить.
Добре, правильно я поняла. О, яке всяке. Пойду ще на той ряд, покажу, що... Подивлюсь і сама. Ната, мона, Ната, мона й тут водивить? <laughs> Ми кажемо на, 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 на Наталка, Ната ще скорочено. Це, напевно, морозиво. А тут, а що, я навіть не знаю, щось закрите. Суші, суші, це все суші.
Ось так. Ну, ось подивіться, скільки всього я набрала. Просто я не знаю, чи я все з'їм. Це риба красна, яку я дуже люблю. Це якісь морепродукти. Буду все пробувати. Тут смакота. Смачного.